Посилка з AliExpress. Давайте її розпакуємо, що мені там прийшло. Ну, я взагалі-то знаю, що там має бути вже зараз. І тут така баночка з такими капсулами. Це довга історія, чому я взяла ці капсули. Їх там дуже-дуже багато. Спочатку неуважно дивилась, думала, що це просто капсули для волосся, такі типу як олійка до волосся. Але виявилось, що це клей до волосся, тобто клеїти накладне волосся, і я дуже розчарувалась, тому що як можна бути такою неуважною? І я не знаю, що тепер робити з цим клеєм. Маю купу клею, накладне волосся не накладаю, не знаю, що робити. Ну, не всі покупки з AliExpress будуть вдалими. А ну, відкрию. Воняють страшно клеєм. Такий типу клей. Тепер не знаю, що робити з цими капсулами. Ну, треба уважніше читати опис на AliExpress, тому що AliExpress такий. Один раз купиш щось нормальне, а інший раз як вже є.